Продовжуємо ліфт. Може, нарешті ми сьогодні закінчимо. Значить, так як у нас це центральний поверх, то нам потрібно і вверх, і вниз його зловити в одному місці, щоб підлога зручна була, заїзд-виїзд. Одним кільцевим, напевно, це не вдасться зробити. Значить, ми будемо робити два. І плюс у нас два керування, вверх-вниз окремо. Відповідно, ми двома каналами зробимо цю функцію. Окремо ми будемо вниз їхати, один канал, канал розмикати, і окремо ми будемо вверх їхати також, другий канал окремо. Використаємо релюшки затримки, затримки включення. Тут у нас поки ось такий вигляд. Спочатку функціональність, а потім вигляд ще попробуємо зробити.